Вітаю вас.
Вот, нормально. Что там, с кем там разговариваешь?
А?
Дякую. Слушаю.
Е, доброго дня.
Доброе.
Ви звідки?
Крым.
О, з України, бачите, так чудово.
России.
Ні. Крим — це Україна.
Ну, это ваши фантазии.
Ні, це не фантазії.
Ну, хорошо.
Є і документи, міжнародне право, все є.
Давай так я Как я должен... Не, подожди. Как я должен определить, что это Украина? Ну-ка скажи.
Е, Як ви визначати? З- Відкривайте Конституцію України і читаєте її.
Подожди. Я не розумію українську мову. Да, будем балакать на русском языке.
А як це ти не розумієш? А к- коли ти приїхав до Криму?
Я здесь родился.
І не розумієш української мови, да не бреши.
Не розмовляю. Я давно забыл ее.
Не роз... Ні, то роз... я тебе не вимагаю тебе розмовляти українською мовою. Але якщо ти народився в Криму, ходив до школи, ти однозначно вивчав українську мову.
Будь ласка, сколько тебе років?
сорок дев'ять.
сорок дев'ять.
Угу.
Дякую.
Нема за що.
А, слушай, <laughs> как я должен определить, что это Украина?
Угу.
Скажи мне.
Е, відкриваєш Конституцію України, відкри...
Ага.
відкриваєш Конституцію Автономної Республіки Крим, редакції дев'яносто восьмого року.
Ага.
Там все чорним по білому написано.
девяносто восьмого року.
Угу.
Ага. И что там написано?
Ну відкрий, про- прочитай.
Слушай, подожди. Ну, Зеленский же на паузу поставил Конституцию.
Зеленський пост... Можна ознайомитись з цим документом?
То ты можешь зайти. У тебя есть телефон, да?
Ні, я кажу, з документом ознайомитись можеш?
Ой-ой-ой, сейчас.
Давай.
Крым-то не видать, он как своих ушей. Так что забудьте остальное.
Ні, ну це тобі, скоріш за все, да, хоч вони тебе, бачиш, так невеличкі досить, але ти їх не побачиш.
Слушай, мы сами разберемся здесь.
Звісно, що самі. Самі. Пої- Поїдеш назад на свої, свій Татарстан, чи звідки ти сюди приїхав до Криму?
Ну, куда? Подожди, это моя земля, это мой, здесь мой, <laughs> здесь мой дом.
Ні, та які твоя? Твого там нічого нема, там максимум півтора на два.
Охренел, что ли, блядь? <laughs>
Так давай показуй мені документ, яким поставили Конституцію на паузу. Давай.
Сейчас.
Давай.
Блядь, мышку
Та мишка, яка же мишка там.
Слушай, а как ты относишься к действию ТЦКшников?
Ти давай, все обговоримо зараз з тобою.
Я же тебе сказал, я не разумею украинскую мову.
Я тобі давай шукай, шукай документ. Не відволікайся. Джавдет.
Сейчас. Так. Подожди, а как я документ здесь я покажу тебе?
Тебе именно документ нужен?
Ну а як же, документ.
Или Зеленское высказывание?
Ні, документ.
А его слова ничего не значат?
Документ.
Эти документ теперь возьму.
Я не знаю, шукай. Сказав А, то ск- кажи і Б.
Документ.
Мгм. Мгм.
Если его слили сюда.
О, знаєш, е, е, з- якось мав нагоду, я в Києві зустрічався, ну як, е, поруч був е, біля мене Мустафа Джемільов, знаєш такого?
Знаешь этих предателей, Чубарова всяких.
Ага. От. А, Рефат Чубаров, якраз мітинг був там, я був присутній.
Да, да, да. Ну, предатель, предатель. Я тебе объясню, почему.
А от такі. Е, ти, ні, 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 ти шукай, ти шукай, я тобі не про те, ти шукай документ, не відволікайся.
А хочешь, я объясню тебе?
Так е, скажу, знаєш, від них от відчувалось таке, що то люди такі міць. Там не то, що граніт, там я не знаю, що такі от з, з силою волі. А ти от якийсь от, ну.
Давай я тебе объясню.
Ні-ні-ні, ні. Ти шукай документ, бо зараз перейдемо на іншу тему, я, я дуже хочу ознайомитись з документом. Можеш поки сказати, з якого міста Криму ти, якщо з Криму.
С Евпатории.
З Євпаторії, та ти що? Гарно тепер то.
Ну, я тут документ.
Угу. Що там?
Ай, бля.
Не виходить?
Да подожди ты. Где его искать?
Дійсно, де ж його шукати? Ну, ти ж ти десь десь з ним ж ознайомився з цим документом.
Вроде вот это показывает.
Угу. І що там пише? Що це за документ? Який орган його видав, назву, дату, номер?
Ну.
Ну, що це таке?
Номер.
Угу.
Акт. Я, Владимир Зеленский, президент Украины, ниже подписанное от, от имени народа Украины, настоящее безоговорочно сдаю Верховному Главнокомандующему. Сколько там?
Читай, читай, да-да-да. Давай.
Да шучу я, я от себя это говорила.
Та звісно, що ти, да, ну.
Я просто не разумею украинскую мову, я тут все на украинском написано.
Та не, не звісно, що не розумієш. Ти документ шукай, як, як там успіхи.
Да шучу.
З- Звісно, що в тебе звук пропав, ей, ей. Звук в тебе пропав. В тебе пропав звук.
Отак от. Ми ж тобі з тобою тільки-тільки почали розмову. Куди ж ти?
Здравствуйте.
Угу. Вітаю вас.
А, вот так вот.
А як так?
А как так?
Що це значить?
Э, здравствуйте.
Вітаю вас.
Здорово. Откуда вы, если секрет, как вас зовут?
Я з Києва, з України.
А зовут вас?
А пан Дмитро, до мене можна звертатися.
М. И вы думаете, я русский человек, прекрасно понимаю украинский язык, поэтому со мной разговаривать на русском языке, да?
Я з вами розмовляю своєю рідною мовою українською.
А зачем выбираете русский флаг?
А тому, що ви зараз знаходитесь на території українського Криму. Ви переїхали з Дальнього Востоку ще до початку тих всіх подій. І вам треба було б, звичайно, вивчити б українську мову за цей час. Ви її, певно, знаєте.
Разве так?
Угу. Саме так. Чи я десь помилився?
Отлично. А вы понимаете, что данные контакта и данные
Я кажу, я помилився десь чи ні?
А я вам объясняю, данные, э, ВКонтакте, которые через которые я за зашел сюда, и данные моего провайдера не являются правдой.
Угу. Які дані? Угу. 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 Угу.
Вы же понимаете?
Не, а де ви зараз знаходитесь? Ви поїхали назад до себе на Лаптістан?
А, вы же понимаете, что я почти родился в Севастополе?
Що ви? Ви майже народились. А це, от, оце, оце мені дуже цікаво, як це я майже народився в Севастополі.
Я здесь прожил лет двадцать уже.
Тобто ви почали процес в Севастополі, а потім вас перевезли на Дальній Восток.
А, вопрос, можно вопрос? Нет, я перебью, извините, я вас перебью. Я вас перебью.
Да?
Данные контакта и данные ай пи-адреса являются тем, где я родился и где я живу.
Як я зараз, я зараз опираюсь на ваші слова. Ви сказали, що ви майже народились в Севастополі.
Подождите, стойте.
І от мене пита...
А вас не см Я понял вас, я понял вас.
от, і от мені цікаво, ви почали, мама ваша почала процес в Севастополі, закінчила на Дальньому Востоці, так?
Вас не Это вас не касается, какая разница? Что вы хотите от меня?
Ну, ви ж почали, я уточнюю, як це можна майже народитись?
Я полжизни прожил во Владивостоке, полжизни прожил в Севастополе.
Як це можна майже народитися?
Здорово.
Як?
Я родился в городе Владивосток, да, поэтому у меня ассоциация город Владивосток.
Так, а як же ви майже народились в Севастополі?
Далее я всю жизнь, большую часть жизни прожил в городе Севастополь.
Угу. Угу. Ні, неправда. Ви переїхали туди у дві тисячі тринадцятому році.
Почему? А, при Украине еще?
Так.
А как вы это узнали?
О- Уявляєте?
А как вы это узнали, что
А що ви думаєте, що нічого взнати неможливо?
Конечно, нет, потому что неправда.
Звісно, можна. Правда.
А вас не смущает, что я был в десятом году в Севастополе?
Правда.
И в восьмом году был в Севастополе.
Можливо, і були, але на П М Ж переїхали вже в тринадцятому році.
А, у меня было вид вид на м на П М Ж, да?
Я не знаю, я кажу, на постійне місце проживання мається на увазі.
А.
Мали ви вид, не мали ви виду, я не знаю.
Вас вас не смущает, что вы пользуетесь тупо открытыми источниками?
Ні, мене абсолютно нічого не смущає по тій одній простій причині, що у вас, знаєте, у вас пам'ять, як от е, в моїх рибок, рибок гуппі.
Это, э, глупое высказывание, ну ладно.
Е, Ми з вами вже чотири рази зустрічались, ви мені самі все це розповідали. Чи ви брехло?
А, я просто так редко тут бываю, не могу запомнить всю жизнь.
Угу. А не пам'ятаю всіх, звісно, звісно, да. Особливо мене неможливо можливо забути, так. Це добре.
Ладно, я вас особо не понимаю, э, пообщаемся как-то.
Ну так треба вчити українську мову.
Не, а смысл?
Оскільки ви знаходитесь на території України.
А смысл? Нет, давайте так. А, вот так вот.
Автономна Республіка Крим – це Україна.
Ага.
Саме так.
Ой-ой-ой, понял всё. И чё делать?
Ой-ой-ой, да-да-да-да-да.
Чё делать?
Шо- Вчити українську мову.
Чё делать? Чё делать? Учить украинскую мову.
Вчити українську мову, звісно.
А для чего? А для чего?
А коли ж, як для чого? Що ко- коли вас будуть допитувати, не всі розуміють російську добре.
А для чего учить её? Ага.
Щоб ви могли пояснити, що ви ніби не працювали на окуп...
Ладно, ты дурачок, извини. Всё. До побачення.
Та пшов вон. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
<chuckles> Доброго вечера.
Вітаю вас.
<chuckles> О чём общаетесь?
А звідки ви? Давайте познайомимось з вами.
А, я из города Севастополь. А вы откуда?
О, ви з України, я з України, бачите, як добре. Я з Києва.
А, к когда-то был. Это было такое, да.
Ні, так і на сьогоднішній день це Україна.
Это было. Та вы шо?
Угу.
Ну, тогда мне расскажите, а, а если это Крым- Украина, ну, там должна быть, наверно, какая-то власть украинская в Крыму.
Про що? Угу.
Должна быть?
На, на превеликий жаль.
Не, ну вот ска скажите, должна быть или нет?
Ні, давайте, ви ж мені поставили запитання, я буду вам відповідати.
Да, давайте.
Да, на превеликий жаль, в дві тисячі чотирнадцятому році агресивній Російській Федерації вдалося, вдалося захопити Автономну Республіку Крим, і от вона встановила свої окупаційні порядки, ходить окупаційна валюта, ходить оцей окупаційний аусвайс.
Слушайте, я историю знаю, извините, но я историю Ну. Да. Мгм.
Ну, так в сорок першому році, коли приходили гітлерівці, от була там, да, ходила Рейхсмарка, аусвайс, оце зараз, в принципі, робить Російська Федерація на території українського Криму.
Мгм. Мгм.
Саме так.
Так, э, я могу, я вас выслушал очень внимательно.
Так. Угу. Так.
Просто скажу, что вы, э, я так понимаю, абсолютно не понимаете, что такое оккупация, по поэтому вам нужно в ну, по по полистать учебник, понимаете?
А що таке окупація? Дуже цікаво. Давайте, давайте почитаємо.
Полистать учебник. Давайте почитаем.
Добре. Давайте почитаємо, що таке окупація.
Откройте "Гугл", давайте, о открывайте, открывайте.
Да, будь ласка, відкривайте, щоб ми ж були.
Очень просто интересно, хоть хоть что-то вас просветим, знаете, а, вашу бездарность и
Що таке, що таке окупація, що таке? Е, дивіться, значить, поки ви е, стукаєте себе по голові, ви думаєте, що якщо це вам допоможе, ви помиляєтесь. Читаю, окупація – це заняття збройними силами однієї частини держави або всієї території іншої держави без Отримання суверенних прав на неї.
О! Оце те оце да да.
Во! Во!
Так как, подходит чи ні, а?
Так що? З- Звісно, підходить.
Ну скажи. Как это?
Звісно. А отак.
Как? <chuckles> Сам себе противоречишь.
Отак. Одна держава захопила частину території іншої держави.
А а дальше не не не, ты дальше прочитай, что там вторым пунктом.
Що?
Ну, про ты ж прочитал.
Яким там тут другого пункту нема. Це все одне речення.
Б без бе без чего? Без ничего? Нет, там всё есть.
Без отримання суверенних прав на неї.
Так, а е сейчас на Крым есть суверенные права России?
Так. Ні, нема.
Та вы шо?
Та ви що?
А, хорошо, тогда определись.
А хто передав їй суверенні права?
Да по барабану.
Що да? Ні, не по барабану.
А, не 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 не, стоп, секундочку.
Е, такого терміну нема по барабану. Ні, ні, ні.
А, что такое суверенные права?
Що таке суверенне право? Давайте тепер ви давайте визначення.
Так вот ответь мне, пож давай, ну давай, ответь мне.
Ну давайте, що таке суверенне право?
Ну давай, скажи мне, что такое Да.
От Україна суверенна держава. Якби Україна визнала, що це тепер територія Росії, це означало би, що так, це вона передала суверенні права на територію Крима, передала Росії.
<laughs>
А так такого не відбулося.
Слушай, я не Ну да, да вы шо?
Такого не було. Та ви що, та серйозно.
<chuckles> Вообще инте мне интересно.
Дуже цікаво, так.
Э, да, конечно, цікаво.
Ага.
Вот са самое интересное, что когда вы улыбаетесь, да, а Крым жи а Крым живет своей жизнью, да.
Да. Ага. Що? Так. Е, Крим. Давайте так, Крим, да, зараз живе своєю цією життям в окупації.
А, да-да-да.
Саме так. В окупації зараз знаходиться.
Это для вас может быть оккупация, там еще что-то.
Ні, це для всього світу. Це окупація.
Это д это для какого світу?
Для всього світу.
Да вы что?
Та ви що? Навіть на Генеральній асамблеї ООН було визнано, що це окупація.
И что там, да?
Так.
Нет, не бывало.
О Б С Є неодноразово закликала в своїх деклараціях, щоб Росія вивела свої війська з території, з території Криму.
Понимаете, в отличие от Генеральной Ассамблеи Генеральной Ассамблеи сидят бо более или менее нормальные люди, понимаете, в чём дело, которые более-менее нормальные люди.
Хто сидить? Що сидить? Де сидять? Хто?
Вы же сказали, в в Ассамблее Организации Объединенных Наций, да?
Так, Генеральна асамблея ООН, Організація Об'єднаних Націй, так, то що?
Да. А вы читали устав Организации Объединенных Наций?
Так. А який пункт, про що ви зараз говорите?
Первый пункт.
А що там, що там говориться? Давайте, озвучте.
А вы не знаете?
Ні, не знаю. Роз, роз- розкажіть мені, будь ласка.
Не знаю, тяжелый случай. Ну, я вам с я вам советую, прежде чем говорить про оккупацию, а, то, что вы, а, так, мягко говоря, уклонились от второй части того, что вы сейчас ра
Важкий случай, так і пишуть, да? Угу. Дуже цікаво. Я, ми поговорили з вами про суверенітет, хто передає, хто має право передавати чи ні.
Нет, давайте я говорю, я я я говорю, а вы потом вы говорите, я слушаю.
Ви мені зараз зіслались на пункт перший Уставу Організації Об'єднаних Націй.
Если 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 мы говорим друг о другу, это не общение, понимаете?
Е, будь ласка, озвучте його.
Вас, во видимо, плохо учили в школе или Да, я я понял я понял, общаться вы не умеете.
Озвучте. Озвучте, будь ласка, с- пункт перший Устава О- Організації Об'єднаних Націй.
Научитесь об
Озвуч. Ні, просто знаєш, от ти стареньке, дурненьке, підгоріло. Ти зрозумів, що не на того потрапив, не можеш обґрунтувати документально свою точку зору, з'їхало і зараз будеш тікати. Озвуч статтю першу Устава Організації Об'єднаних Націй.
Ти мені звук виключив, так?
Все? Да, конечно. Вот теперь можем общаться.
А дивись, е, це працює в обидва боки. Ти мені виключаєш звук, відповідно, і я тобі виключаю звук теж. Ти коли зможеш продовжувати діалог, піднімеш праву ратицю, тоді ми з тобою будемо говорити. Ні, то ні. З окупантом, як казав Степан Андрійович Бандера, розмова в нас коротка. Зрозумів? І від зеленого на прохання бойця невідомого фронта ти йдеш за руським воєнним кораблем. Пшул вон. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.